Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні знову про мости. Насамперед про Рибальський залізничний міст, який у мене за спиною. Міст на цьому місці стоїть уже понад 100 років. Однак сучасний міст – це зовсім не той, який було збудовано спочатку. Неодноразово змінювалася і назва цього мосту. Про все це у сьогоднішньому відео. Спочатку зорієнтуємося. Рибальський залізничний міст, а саме так він називається з початку 2024 року, знаходиться в північній частині Києва. Він являє собою частину північного залізничного напівкільця. Це нині. Однак колись мосту не було, і територія Києва виглядала тут ось так. Це карта Києва, укладена за даними 1897 року. Як можна бачити, північніше Подолу ніякої залізниці раніше не було. Можливо, так тривало би ще довго, якби не Перша світова війна. Нагадаю, що та війна почалася влітку 1914 року і частково відбувалася на західних землях України. Київ тоді вважався прифронтовим містом. Через нього транспортували чимало вантажів, насамперед залізницею. Тоді, на початку ХХ століття, у Києві над Дніпром було лише два мости. Один біля центральної частини міста, інший, залізничний, у південній. Згаданий залізничний міст був одноколійним, і це сприймалося як вузьке місце у перевезеннях. Задля того, аби забезпечити їх надійність, було вирішено збудувати новий залізничний міст у північній частині Києва. В умовах війни бажано було це зробити дуже швидко. Досягти цього можна було, обравши надійну і водночас просту конструкцію для перекриття прогонів. Такою конструкцією стала фермова. Щодо опор, то їх було вирішено збудувати з використанням кесону, пристрою, про який доведеться розповісти окремо. Уявімо собі якусь ємність, що повернута днищем вгору і під силою власної ваги притиснута до дна водойми. Всередині тієї ємності є повітря. Якщо ж у тій ємності є отвір, вода ту ємність швидко заповнить і рівень всередині і ззовні вирівняється.
Отже, аби на якійсь глибині люди могли щось робити, необхідно у верхній частині кесону влаштувати шлюзову камеру. Людина, яка має опинитися в кесоні, спочатку через верхній люк має зайти у шлюзову камеру. Після цього зовнішній люк закривається. Коли його закрито, відкривається нижній люк, і тим самим людина опиняється всередині кесону. Там усередині лопатами чи якимись механізмами ґрунт виймається і подається назовні. У такий спосіб кесон поступово заглиблюється, поки він не опиниться на заданій глибині. Закінчуються роботи заповненням робочого простору бетоном. Після цього кесон залишається на дні, являючи собою підводну частину опори мосту. Додамо, що роботи всередині кесону дуже важкі: стиснуте повітря, велика вологість, штучне освітлення. Нині з використанням кесону мости вже не будують. Однак, повторімося, тоді була війна і сучасні технології ще не придумали. Проте з тих далеких часів залишилися схеми кесонів. Відповідно до місцевих умов вони були дуже різними. Ось цей, зокрема, виготовлений зі сталевих труб. А ось схема кесону Бруклінського мосту в Нью-Йорку. Сучасний вигляд того мосту є таким. Та повернемося до нашої теми, а саме Рибальського залізничного мосту. Опис того будівництва знайти нереально, принаймні мені це не вдалося. Однак вдалося знайти фото сторічної давнини, які дають зрозуміти задум будівничих. Серед цих фото найважливішим у розумінні технології робіт мені видається ось це. На ньому можна бачити дві ферми, що стоять паралельно одна іншій. Перша на капітальних опорах, а інша на тимчасових дерев'яних. Отже, тоді, понад 100 років тому, ніби будували аж два мости. Насправді будували один, але на двох поряд розташованих майданчиках. На одному з використанням кесонів будували капітальні опори, а на розташованому поряд ферми на тимчасових опорах. Потім ці ферми насунули на капітальні опори. Сказане підтверджує і ось це фото, яке показує, що поряд ніби знаходяться два мости.
Ці роботи розпочали у 1915 році. Ось фото дерев'яних конструкцій, які згодом мали стати кесоном. А ось уже готовий кесон. Звернімо увагу на шлюзові камери, про які йшлося вище. На цьому фото показано вже кілька кесонів, встановлених на місці майбутніх капітальних опор. Збереглося й фото, на яких можна бачити зведення тимчасових опор, на яких потім збудували ферми. Зрозуміло, що ті тимчасові опори були з дерева. Аж ось і ферми на тимчасових дерев'яних опорах. Усередині ті ферми виглядали ось так. Своєю чергою, це фото засвідчує, як відбувалося випробовування мосту. Ліва частина зображення вкотре показує, що ферми було насунуто на бетонні опори з тимчасового дерев'яного мосту. Дерев'яними залишилися й частини основного мосту на лівому та на правому берегах. Зрештою, у січні 1917 року залізничний міст було введено в дію. Коли міст збудували, він набув назви Марії Федорівни. Така дивна для сучасного часу назва була зумовлена тим, що саме так звали мати останнього російського імператора Ніколая II. Згадана Марія Федорівна тоді жила в Києві і неодноразово відвідувала місце будівництва. Уявлення про новий міст дає ось цей аерофотознімок, зроблений навесні 1918 року, коли на Дніпрі сталося високе водопілля. На цьому знімку можна бачити, що над головним руслом Дніпра міст мав три ферми. Південніше траси мосту видно й ту, що використовували під час будівництва. На головному руслі її прибрали, а над Чорториєм залишили. Ймовірно, тоді для будівельників були важливіші справи, ніж займатися тими опорами. Подивившись на це фото, вкотре пересвідчимося, що тоді, у 1918 році, Дніпро помітно розлився. Дісталося й Подолу. На жаль, новий міст простояв лише 3 роки. У червні 1920 року його було зруйновано польськими, а можливо українськими військовими, які тоді воювали проти більшовиків і змушені були залишити Київ. Відновлювати міст почали в 1928 році з використанням опор, що збереглися.
Це дало змогу 8 листопада 1929 року ввести його в дію. Його було названо імені 12-ї річниці Жовтневої революції. Жах. Проте більш уживаною стала назва Подільський. Згодом за мостом закріпилася назва Петрівський на честь Григорія Петровського, державного діяча України першої половини ХХ століття. Як виглядав відновлений міст, можна побачити на аерофотознімку 1934 року. Уважний розгляд знімку показує, що над головним руслом міст уже мав 4 ферми. Уявлення про цей міст і навколишню територію дає й німецький аерофотознімок, зроблений у липні 1941 року. Як відомо, тодішній німецький наступ був дуже стрімкий. Під час відступу Червоної армії з Києва тодішній Петрівський міст, так само як і інші київські мости, 19 вересня 1941 року було підірвано. Протягом фашистської окупації Києва залізничний міст німцям вдалося відновити. Це, зокрема, засвідчує ось цей аерофотознімок, зроблений у вересні 1943 року. Над головним руслом Дніпра видно 4 ферми, але різної конструкції. Можливо, якусь довелося робити нову. Однак напередодні свого відступу з Києва, у перших числах листопада 1943 року, німецькі війська міст підірвали. Існує аерофотознімок, зроблений невдовзі, узимку 1944 року, який засвідчує, що упалі у Дніпро ферми стали причиною утворення вище мосту крижаного затору. Оскільки опори мосту збереглися, це дозволило відновити його доволі швидко. У 1945 році по ньому знову загуркотіли поїзди. Залишилася й первісна фермова конструкція. Згодом ті ферми було замінено на нові, трапецеподібні. На сучасному супутниковому знімку Рибальський залізничний міст виглядає ось так. Однак являє інтерес і та частина мосту, що прокладена по Трухановому острову. Ось її супутникове зображення. На ньому добре видно, що над островом таки прокладено міст. Переважно це так звана закрита територія. Фотографувати тут не будемо. Проте Google дає змогу подивитися, як тут все виглядає, або принаймні виглядало зовсім недавно.
Своєрідною є й та частина Рибальського мосту, що над Чорториєм. Він теж має фермову конструкцію, але ферми повернуті вниз. Отже, загальна довжина Рибальського залізничного мосту дуже значна – 1420 метрів. Міст має 5 основних прогонів по 110 метрів. Під двома лівобережними та одним правобережним стоять проміжні опори. Одна з них, що тяжіє до правого берега, ніякої ролі не відіграє. Ферма її не торкається. Її просто не стали розбирати, коли встановлювали нову ферму. Таким чином, за своєю довжиною Рибальський залізничний міст є одним із найдовших у Києві. Більшу довжину – 1543 метри – має лише міст Патона. Водночас Рибальський міст залишається найвужчим. Його ширина становить близько 5 метрів. Як і на початку свого існування, по ньому прокладена лише одна колія. З цієї причини міст виконує допоміжну функцію. Через нього прямують вантажні потяги, а також курсує кільцева електричка. Додамо, що на правобережній опорі Рибальського мосту нанесено водомірну рейку та риску, яка показує максимальний рівень води під час високої повені 1970 року. Ось так виглядала та рейка приблизно 20 років тому. Нині її вигляд помітно погіршився. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.